Найвідоміших сортів, один з найпродаваємих сортів у всьому світі. Мені здається, це тому, що вона була одна з найперших, така величезна, з набитою волоттю і з такими яскравими кольорами. Зараз це тільки початок її перефарбування, далі вона буде набагато яскравіша. Всі ви вже знаєте, що цей сорт, дістаю вам всі волоті, щоб ви подивилися, що цей сорт розпадається. Чому? Тому що волоть велика, і навіть міцні пагони все ж таки його не витримують, цю волоть величезну. Сорт гарний, але все ж таки в мене вона, як я її вже не вирізаю, повірте, цей сорт я максимально вирізаю і вирізаю теж гілки. Пошукаю вам відео, де я основу цього кущу показую, як я його вирізала. І все одно.